Добрий день, дорогі друзі! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас в відеогляді буде легендарна модель Dongfeng чотириста чотири G два. Правильна модель читається D G два. Е, розповімо, скільки він зараз коштує. Одразу скажу, на нього ціна змінилася, вона приїхала дешевша, ніж була. Розповімо короткі відомості за нього, характеристики та чим ці Донфенги так полюбляють і чим вони славляться. Почнемо з мотору. Мотор тут у нас ка ем чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий, два з половиною літри має. Всі фільтра, все винесено, все в доступі, все чітко. По передньому мосту серед Донфенга, я думаю, що рівних в сороковках не буде. Передній міст дуже потужний, передні чулки теж дуже потужні. Це такі, можна сказати, мости ставлять і на п'ятдесятки, тому можете зрозуміти, який тут запас потужності йде. Сама рама сконструйована дуже, дуже-дуже товста. Тобто реально тут рама десь вісім міліметрів має товщину. Плюс вона конструктивно відрізняється від того ж самого Кентавра там, чи інших тракторів е, своєю іншою формою і більшою, скажімо так, більшими ребрами жорсткості, тому що от товщина з навареними пластинами тут дуже-дуже надійно зроблено. По е, передньому мосту є балансіри, е, сто двадцять кілограмів аж має, тобто кожен по двадцять кілограмів, тут шістдесят, тут шістдесят. Плюс є передній причіпний механізм, якщо чіпляти е, якесь обладнання, чи причеп, чи витягувати машину. Тавотниці всі хлопці ж працюють, ось тут процес видно наглядно. Є гідропідсилювач керма, він працює, як і в будь-якому ка емі, від незалежного насоса. От в Спаркі два насоса, один на трьохточку, один на гідропідсилювач. А, це у нас іде маса. Маса тут якась нова стоїть. Я дивлюсь, що такої до сих пір я, чесно кажучи, ніде не бачив. Це якась ще нова приїхала. То були пружинні, потім приїхали такі пластикові на кентаври. Ну, прикольно зроблено. Чую, що там внутрі пружинка стоїть, яка спрацьовує. Я думаю, що така вам прослужить досить надійно і досить довго. І пластик тут такої якості, що він не пересохне після першої ж зими. Так, по е, самій посадці. Да? Посадка тут ще з невеликим виступом іде по центру, але, в принципі, місця багато. Е, пружинного типу звичайне сидіння, шкірозамінником обтянута, внутрі поролон, поролона досить багато, тому їздити буде приємно. П'яту точку не відбиває. От показник того, як треба робити, тобто, якщо порівняти на сороковках кентаврах, да, які там стоять карчі, оці от, металеві, да, з фольги, ящички для інструментів, тут стоїть реально гарний ящик, от базара нема, він пластиковий, пластик досить надійний.
Плюс гарний замок. Е, і такий вам і прослугує довго, і не буде тарахтіти на крилі у вас постійно. Приборна панель електронного типу. Е, вона, в принципі, як і на всіх Донфенгах, обшита пластиком. Дуже зручно зроблено. Заливна горловина е, паливного баку у нас під капотом, як і була. Заводиться він з ключа, електростартер є, плюс є відсікач палива, він з цієї сторони. Е, Здвоєна педаль тормоза, можна від, відтормажувати кожним окремо. До речі, натискаються вони дуже-дуже легко, як на барабанні тормози. Тобто тут е, нормально відрегульована зараз е, гальмівна система. Можна оцю пластину прибрати, від, відтормажувати кожним окремо або працювати одразу так. Якщо в полях, то різниці немає. Е, по коробці. Коробка тут чотири передачі має, плюс реверс. Реверс у нас перемикається ось цим е, важелем. Плюс є ручка ручного старту, гальмівне кермо, керування гідравлікою, гідровиходами, під'єднання переднього мосту, все це є. Задні чулки у нас теж потужні, як і положено на такому тракторі. Коробка, ви самі бачите, розміри і масивність цієї коробки, це реально досить потужна коробка, яка буде вам тягати спокійно і два тридцяті плуг, і два двадцять п'ять польський з передплужниками, і метр п'ятдесят фрезу можна метр шістдесят ставити спокійно, чи Д Т З, чи Garden Scout, вибирайте самі. Трьохточка у нас Т-образної форми, товщина реально більше пальця, ось палець складу і ще лишається. Товщина дуже велика. Такі клешні витримують спокійно і тону, але гідроциліндр тут розрахований на сімсот п'ятдесят кілограмів. Причепний механізм у нас нижній, а, з, етими, з додатковими подовжувачами, і він на бистросйомах, тобто на шплінтах. В принципі, теж непогано зроблений. Дві швидкості валовідбору, вал відбору в захисному кожусі йде. Задня частина трактора у нас обшита в рівень з крилами. Тобто, якщо встановлювати кабіну, це можна вже зробити, і у вас задня частина буде повністю обшита. Ліхтар задній тут іде з ущільнювачем. І, в принципі, ну, звичайний ліхтар. Він вмикається, все нормально працює, все нормально зроблено. По резині. Подивимося, яка тут резина. Повинна стояти одинадцять і два на двадцять чотири, но в цих моделях вже зробили дванадцять і чотири на двадцять чотири. Тобто більш широка резина на Донфенгу стоїть. Передня, соответственно, теж у нас іде сім і п'ять шістнадцять. Тобто на Донфенгу задня резина трішки буде відрізнятися від всього. Плюс тут розбарні диски. Бачимо по цим от болтам, тут розбарні диски. Колія виставляється на таких тракторах метр двадцять, метр п'ятдесят. А, в принципі, загальні характеристики цього трактора я вам розповів. Донфенг зараз такий коштує десять тисяч доларів. Доставка по Україні безкоштовна, без передоплати. Чому люди обирають саме техніку Донфенг? Ну, по-перше, це потужний мотор, який е, завдяки Донфенгу і став таким відомим ка ем, да, чотириста дев'яносто. І він зараз вважається еталоном серед двигунів на е, трьохциліндрових і чотирьохциліндрових е, тракторах. По Потужності йому, в принципі, немає рівних. По е, заднім мостам і переднім мостам рульовим рівних, я думаю, що е, може поконкурувати тільки дорогі моделі, такі як Д Т З, Ловол, е, можливо, от Ката п'ятсот четверта, там те, теж непогані мости. Ну, в середньому ви бачили самі, тут дуже потужно все зроблено і запас потужності дуже великий. Тобто навіть якщо працювати з обладнанням, е, яке не агрегатується під такий трактор, тобто більш, е, те- потребує більшого трактора, все одно він потягне. Сама вага трактора дуже велика. Е, Це можна поняти хоча б по переднім балансірам. От завжди, коли думаєте, як вибирати собі трактор, дивіться, якщо балансіри передні у вас ідуть аж на сто двадцять кілограмів, замість там сімдесяти, як на, навіть на тому самому скауті п'ятсот четвертому, навіть не чотириста четвертому, то це вже каже про те, що тут рама і коробка, і двигун, сам трактор в зборі у вас буде важити мінімум тонна сімсот, а, а, а то і більше. Е, Замовити такий трактор можете за номером, який бачите на екрані, або лишити заявочку на нашому сайті, я вам силочку в кінці відео закріплю, як завжди. На цьому все. Пишіть в коментарях, як вам цей трактор. І все буде Україна. Пока-пока.